Добрий день, шановні українці. Я вам покажу, як купити ОВДП, облігації внутрішньої державної позики в Приватбанку. З 1 листопада 2024 року Приватбанк прибрав всі комісії на купівлю ОВДП, і тепер можна купляти без комісії. Причому поки що тільки у веб-версії. Я на конкретному прикладі покажу, як купити доларові ОВДП. Ну, переходимо в цінні папери. Тут можна подивитися, які є випуски державних облігацій в гривні, в доларі і в євро. Мене цікавлять долари, я буду купляти на найбільший термін. Переходимо. Зараз можна купляти в приваті від однієї ОВДП. Далі Приватбанк робить розрахунок доходності 4,5%, сума купівлі 1022 долари 74 центи, витрати не буде взагалі, прибрали всі, і надходження через рік буде 1069,15 центів. Тобто очікуваний дохід складе 46 доларів 41 цент. Також тут можна більш детальніше розглянути, що це за папір. Дата випуску, дата погашення буде 20 листопада 2025 року, номінал 1000 гривень, номінальна дохідність 4,61%. Купонний дохід буде сплачуватись 21 листопада у сумі 23 долари 5 центів на папір, і 22 травня 2025 року прийде ще купон на 23 долари 5 центів, і 20 листопада буде погашення і облігації, і купон ще також буде 23 долари 5 центів. Таким чином ми задали кількість ОВДП, натискаємо далі, обираємо картку, з якої потрібно, погоджуємо з тарифами і натискаємо «Купити». Підписуємо тепер Вносимо, підписуємо кваліфікованим електронним підписом. Дивимось додаток. Підтверджуємо його. І все, ми купили одну ОВДП. Її обробить банк, і буде у нас з'явиться вона в наших куплених ОВДП. Купляйте облігації внутрішньої державної позики, підтримуйте державу, і хай все буде Україна.